Покемон, старший кулеметник другої роти, першого батальйону. <laughs> Рубіж. У мене класний руководитель, він же по совместительству був, е, преподавав воєнну кафедру. І, так сказати, ми А К побачили в сьомому класі. Заряджати магазин я вже вмів. <laughs> Пів, пів справи було зроблено.
Подожди, як ти вообще в кулеметника попав? Давай. Да.
Кулеметникам це Гостомель. Е, у мене во дворі стояла група розвідки їхньої. Це кадрові військові. Хто думає, що противника недооцінювати не можна. Кадрові військові, у яких озброєння, на секундочку, гарне. У них тоді Орлан, цей вони вивозили Орлан свій. І у мене во дворі стояло просто возле мого під'їзду сім коробок. <laughs> Вони знали, що поки є гражданські <coughs> в всіх домах, то ніхто стріляти не буде по ним. І вони підігнали бетери прямо під під'їзд. одинадцятого березня вийшов на конфлікт, опять же, і з таким предлогом, що типа, чому я должен, ну, я з ним по-русски разговариваю, почему я должен уезжать в Беларусь? Вони всіх людей вивозили в Білорусь, ну, багатьох вивезли в Білорусь тоді. Ну, мій дом тут, моя земля тут. Він каже, я уверений, що ти вийдеш в Київ і візьмеш оружие в руки. Він, він мені отак прямо, ну, ми з ним отак розмовляли, просто отак, в лоб в лоб. Він мені тризуб на стінки рисував, казав, що це орудие пыток. Кажу, ти що, дурак, це, це герб. <laughs> Він що? А як потім я йому сказав, що там є букви, він взагалі його в треш загнав. Це буряти були, у нього аж очі вилазить почали. Це не просто треба було бачити цей треш.
Вже військовий був.
Ні, ні, не військовий. Циві... Цивільна людина, просто бродяга, розпіта, який бігав десь, щось питався вічно промутити, замутити якийсь двіж, вічний мордобой якийсь десь в клубі. Просто обичний хлопець. І я говорю, що я хочу на Київ вийти. Випусти мене і мою сім'ю на Київ. Бо перед цим у мене є друг, і сімдесят друга, кстати, бригада. Штрих просто, ну, він футбольний хуліган. Так, як ви розумієте, футбольних хуліганів є руни. А ці ж люди вже ж підготовлені були. І вони його почали роздівати, а той йшов по воду. І перше, це то, що коли я його відмазав, сказав, що я його знаю і всі діла, бо я його знав. І виніс йому воду, якої не було ніде, <laughs> виніс йому води. Вони виходжу, а він вже стоїть просто в термухі. Я викупаю, зараз він термуху зніме, а там татуїровки. І пиздець. Ну, бо перед цим директора школи захлюпаного, там, його старшого сина просто розстріляли за, в гаражах. Ну, я викупав, що ну, йому буде ж срака. Думаю, як його отмазати? <laughs> Ну, я його знаю, знаю, все. Були з матами, я на них просто кидався. Зачем ви хлопця обіжаєте? Ну, ми ж договорилися, що ну, якщо ви будете беспредельничать, ми вас нахуй спалимо. Ну, бо при, предельно було ясно їм дано понятно, що не вони зна, не ми з ними, а вони з нами знаходяться. І вони знали прекрасно, що ми знали, що поки ми є, їх ніхто не троне.
Ну, будуть штурмові групи, коли ми просто не будемо на вулиці знаходитися. Коли Льоша пішов додому, <laughs> була така сказана фраза, що смотри, если в этот двор хоть один прилет, э, я знаю, где ты живешь и твоя семья. Жить вы не будете после этого. І я цілу ніч тоді лежав, просто дивився, е, я шкаф під окно поставив, щоб осколками, якщо що. Просто лежав, дивився, слухав. Не дай Бог хоч не один прильот. Ну, потому що, ну, шутить вони не шутили. Да, і одинадцятого березня я уговорив їх, щоб мене і мою сім'ю випустили на, через Гостомельський мост на цей Київ. По мосту тябали. І я пам'ятаю оцей момент, коли йдеш в вітровки, а тоді березень, ну він холодний був, сніг лежав. Ну, йдеш в вітровки, оце капюшон шумить в ушах. Йдеш і думаєш, а знаючи, там є камінвент з боку Гостомеля, е, ближе до, до дамби, можна сказати, до цього, ну, і позиція просто така, що починає від моста і закінчується до е, підйому на мостище, тупо вся дорога просматривається. Я йду, і знаєш, там їхні позиції, йду, і вітер шумить, і думаю, ну, от зараз маслина прилетить в голову, ну і все, і життя закончилось. А коли я піднімався, е, вийшов тип, м, закінчився мост, от починається горка, е, там ще рибний магазин був біля заправки. Піднімаюсь, вих- виходить мужик з того рибного магазину, такий заросший, маленький, блядь, е, хто такий? А, типу, пленні чи що? Ні, гражданський. Так, під забором бігом наверх. Піднімаюся, йду наверх, сидить тип, це одинадцяте березня, може він узнає колись. Ну, сидить тип з пекачем. Це, блядь, просто було піздець. Я от сюди, в це дуло, заглянув. От коли, понімаєш, коли йдеш, йдеш і голову піднімаєш, і, і от взгляд сфокусувався в дуло. Чесно, я дуже, я даже думав, що там пульку бачив. <laughs> Ну, яка в столі, понімаєш? Ну, от з того моменту, от його оця пафосна е, па- Посейдон, він отак сидів, в заборі дирка вибита в дерев'яному, він оце на нього оперся, печення квадратненьке до кави, і він оце сидить. І він на таких пахняв сидить. Ну от я поняв, що там штрих з калашом вибіг такий весь, на, на ізжогі, <laughs> можна так сказати. А тут сидить штрих повише, буквально десять метрів вище. Просто на такому, ну, розвалі, що, ну, типу, та похуй, ну, типа, ідіть, <laughs> ну, що, один раз не бахнув, і немає той очередної лінійки. Е, короче говоря, ну, от в тот момент я поняв, що реально кулеметнику, ну, оце мощь. Ну, оці, от, оці ж, оці, оці пульки, оце дає тим вонючкам не піднімати голову просто. Ну, от в будь-якій ситуації, яку ти можеш собі уявити, коли бетер горить і вони не можуть вийти із-за того, що по ньому такі пульки летять.
І вони згорають внутрі, просто боя, боячись вийти. Бо кулеметник, от, е, людина, яка вміє стріляти, е, це со ста один може стріляти. От у нього в крові буде в генах. Все остальне йде від настріла. Чим більше ти стріляєш, а слава Богу, з моїм командиром і з моїм КЗЗшником, електриком, <laughs> ну, мені дають волю в, в повному масштабі. Скільки є, бери, стріляй. Ну, мене не ограничують ні в чому. Ну, в незалежності, я навіть коли поранення отримав на останньому своєму виході, е, випишившись з больниці, я попросився на полігон до хлопців. Мені навіть тоді ніхто не сказав, да ні, ти нікуди не приїдеш. Сказали, ти їдь. Давай тобі дамо калаша. Кажу, да ні, калаша ні, хочу з пекачем. М, Видали нового пекача з ящика болгарського цього М Джі один М. Ну. Такий самий пекач, тільки цей е, без патронів важить сім з половиною, а той дев'ять. Бо в повному, з повним отак, з коробом на сто він важив одинадцять кілограм. Це машинка просто. Ну от дивися, отака, отакий, отакий боєприпас, ти глянь просто на нього. п'ять сорок п'ять. Ну, тепер сім шістдесят два. Є різниця між оцею пулькою, яка робить тобі маленьку дирочку, між цією пулькою, яка відірве тобі конечність. Ну. І ця пулька може пробити легко броніровану техніку. Все. Коробку він взагалі просто як мило, мило ото ріже. Ну, він просто її шиє. Б Т Р можна навіть з БТРом сапатися. Б Т Р. Це вже, ну, у нього орудие тридцятка стоїть калібр, чи тридцять чотири. Там як мене, він би мене розмазав би просто. А сім патронів можна з ними воювати. Ну, це кулеметник, це взагалі в будь-якій сфері кулеметник — це вогнева мощь. Це мощь подавлює все. Не гранатометник. Гранатометнику це вибігти, зробити постріл. Зробити оцю секунду момент, коли просто піднятися. Це не просто, я согласен. Гранатометнику теж з трубою бігати, з цією трубою задньою, я його називав купідонами чаще всього, бо стрели вони пускають як купідони. Ну, теж непроста задача вибігти, отак, встати в повний рост, прицілитися і вистрілити. Да. Це непроста. А ти попробуй зайти з цим. Коли ти йдеш просто з ним, і ти розумієш, що у тебе тисяча Б К, на тобі два короба, у мене ще на Р П С є два підсумка під ці короби. У тебе в общем, получается, на тобі триста і в рюкзаку ще тисяча. А один отакий е, боєприпас важить тридцять грам. Бронебойне зажигання. тридцять грам на тисячу це виходить до сорока кілограм, грубо говоря. А на мені тисяча триста. Це около сорока кілограм ти тільки несеш свого Б К. Це помимо води, дві бутилки в рюкзаку, їжі, провізії. Ну. Каски, бронежилета. Ну, це... І на секундочку, це моя вже четверта ротація з ним.
Е, це треба любити. От кожен займається чимось, знаєш, є у кожного робота. Деякі її люблять, а деякі нею фанатіють. Деякі їм не люблять взагалі, ну, типу, я б на роботу не ходив, би днями всло. На базара ну. Але деякі її настільки люблять, що ну, просто нею живуть. У мене є кент, який, ну, йому, слава Богу, не так, як мені, слон на вуха не наступав. Ну, от він в музиці шарить так, що він настраює, все у нього слух. Я цього реплення не чую, а він всі, от, всі моменти. От. Оце з першого взгляду, того Гостомеля, отого моменту підняття голови, побачивши, от, ну, перший взгляд, ішов не на кулеметника, ішов іменно в дуло йому. Стоп! Стоп!
Що там? Вирос?
О, воно. Я почув один раз, побачив відео мужика якогось, не пам'ятаю мужика, але пам'ятаю ці слова. З десяти кулеметників п'ять буде з ним працювати. Е, вірніше, п'ять може навчитися з ним працювати. Но е, вийти з ним на позиції і працювати на позиції максимум буде тільки один з цих десяти. Чому? Ну, старий, ця вещь дуже важка. Це не є легкою задачею. Плюс, е, з цією речею, коли ти, коли ти йдеш, особливо в даний момент, коли е, багато птічок, ти номер один. Е, Пріоритетна ціль для ворожої авіації, для цих пташок. Вони дуже не люблять нас.
Ти розумієш, що якщо якийсь піздець, треба відходити, то ти та сама людина, яка должна залишитися останньою і закривати.
Закрить. Закрить цю цеп з собою, да.
І то, що ти вийдеш, вероятність найменша з усіх.
Та мене це не цікавить. Ну, тому що ми всі рано чи поздно умремо, а того или чого. Е, це, понімаєш, коли я був на, на цій надії, був момент, м, піковий, називається момент, коли після е, того, як ударила по пальцям, а це два кульових е, поранення, на секундочку.
Це пуля пальцем?
Е, це, да, це одна куля, а це друга. От як прихватка калаша, як ти калаш держиш, ну, от тобі одна пуля пройшла, і от тобі друга пуля пройшла. Прицільна стрільба і велася з бліндажа в бліндаж. З бліндажа в бліндаж сім метрів дистанції. Ти виглянув, прижав його, виглянув і починаєш отрабатувати. Нарізав і починаєш працювати. Ти розумієш, що одна йшла в плече, а друга от. Ну, ну приблизно от, оцей радіус попадання. Мені просто пальці спасли життя. Після цього закінчується магазин. Я розумію, що цим пальцем я вже нічого зробити не можу. Його не відбили, його просто пуля зайшла отак, і тут розбилася, його розбило злоно. Я розумію, що цим пальцем я магазин не можу зняти. Я просто ложу приклад під плече, зажимаю, праве міняю. В цей момент, коли щелкаю, я, я замічаю, як зверху вниз падає граната.
Лягать. Е, тоді матрос стояв з боку мене, бо я, коли мене трьохсануло, я кричу, що я триста, матрос, готуйся. Матрос зайшов, як нас учать, зайшов, з бочку став, уже готовий до роботи. Ну, все. Просто мені треба було зробити бок в сторону шаг, він на моє місце ставав і чітко далі працював. Я бачу гранату, матрос граната, я просто розвернувся до неї броніком, в оцьому броніку. Я просто розвернувся спиною до неї. Я не лягав, не падав. Не було ні сенсу, ні можливості. Чому? Після кидка гранати, так як нас штурмували не просто вонючі, а просто вонючі. Ну, вони тактикульні. Ну, е, глупо думати, що війна, е, страна, яка построєна на війні, не має спеціалістів по своїй своїй галузі. І вони знали, що є після кидка дві секунди дойти до переулка, поворота в бліндаж, а ми бліндажі не риємо з такими ходами. У нас поворот і от бліндаж. Ну. Е, вони знали теж, що є дві секунди для того, щоб зайти на цей поворот і законтролити бліндаж. Матрос тоді став, застрибнув перший, застрибнув перший дурачок спиною, його мінусанув матрос, і другий застрибнув просто лицом. І про те, що його мінуснули. І теж є моменти, коли вони застрибують, розумієш, е, убити людину. Ну це не людина. Коли ти стоїш, направляєш зброю, ти держиш зброю, вже прицільно ти, ну, все, ти працюєш, ти прицільно ведеш вогонь. І коли до тебе в окоп застрибує людина, яка отак, вонючий оцей недолюд, ну, у нього зброя контроль, а в мене отак, то я їй даю три секунди. Для того, щоб людина отак глянула і просто поняла, що ну, все, обосрався. Я йому просто даю, от, він просто дивиться на мене. А я дивлюсь вже з улибкою, ну, це вже, поняв, це психологічна вже людина, я, я поня, розумію то, що ну, ця війна ламає мене. Ну, у мене є дитя, їй вісім років, у мене манюня є, дівчинка, папин цвіточок. Тільки з нею у мене відключається цей тригер війни, я становлюсь домашнім, як кошеня. Ну, все, в, в основному всі двадцять чотири часа я знаходжусь в бойовому стані. О, ти представ просто, коли ти сидиш, коли твого побратима, з яким ти їси, спиш двадцять чотири на сім, вбивають при заході. І за того, що там який-то штрих не включив рацію проводник. Це просто тебе ламає, нахуй. Ну ти це ощущаєш тільки на виході. Є така ситуація, коли сидиш в окопі, попадає під, блін, в окопну лінію до тебе, і в тебе закінчується Б К. Отак, як у побратима закінчилась Б К. Він виходить, останні слова його в радійку, це в мене закінчилась Б К, у мене пі в окопі. Коротка очередь. Все. Ти, е, до тебе поворачується тип, каже, пошли за контролем окопку. Пойдем. Піднімаємося вище, а там сидить другий тип. Твій побратим, з яким ти теж знаходишся двадцять чотири на сім. Сидить отак, у нього отак калаш на коленях, сидить він отак, і улыбка на лице застигла.
Ну, а я в очі дивлюсь, просто вони вже тухі. Ну, все, стушені. Відкриті, але вони потухші. Все. Людина, яка просто йшла до, до мене трьохсотим і просто не дійшла. А друга людина лежить в, е, на нашому двохсотому, бо він на СПшці стояв, а наш двохсотий лежав ззаді нього. Ну, його на трьохсотила скида. Я йому кажу: друже, зараз буде больно? Ну, трошки больно. Ну, я тебе дотягнув в окоп. У нього ми його стабілізували, все. Один нюанс, кстати, з пальцем. Неудобно заряджати. Війна — це х- великий хаос. Кромі е, розрухи, е, сльоз матерів, жінок і все такого прочого, більше в цьому нема ні кайфового. Ну, немає всього кайфового. Того е, людина, от, допустим, така як я, я мотивований чим? Тим, що ця людина зробила неправильно. От зробила неправильно, то, що вона прийшла зі зброєю. Якщо б вони б не прийшли б зі зброєю, а прийшли б отак просто на таких основаннях, чисто політика, політика, тоді другі питання.
Можна було поговорити.
Е, Балака це, як моя бабушка каже, не мішки носить. На цьому можна розмовляти м, до, досталь часу. Але ж, ну, основна суть в тому, що вони прийшли вбивати. Ну, а як я можу, ну, я тут виріс, ну, я не являюсь, мене немає в документах як біженця. Допустим, хоч я і переселенець, ну, то вроді би ж, як переселенець же з Гостомеля на Яготин, я не був ніколи переселенцем. Чому? Я знаходжусь у себе вдома. Я в Україні, у мене є паспорт громадянина України. Я українець, це моя земля. Де б я не був, я завжди буду вдома. А вони не вдома. <laughs> Їх сюди ніхто не гукав. Тому на агресію ми що? Отвечаємо. Хто прийде до нас з мечом, от меча і зляже. У нас родина мать не просто з мечом. Ну, от і вся логіка всіх вещей. У мене є родичі в- на Ростові. Ну, я з родньою не спілкуюся, бо ми розійшлися думками. Ну, це дуже сильно. Ну, мене очаровує то, що там промивають мозги настільки сильно, що тут так не можуть промити. Ну, там мотивують грошами, а тут, блядь, не можуть. Тут мені не треба ті гроші. Дайте мені нормальний одяг і дайте мені нормальну зброю. І дайте можливість воювати так, як ми хочемо, а не так, як ви надумали собі і думаєте, да, є голови, які повинні думати. Але ж, хлопці, ви сидите там, а я сижу тут. Дві великі різниці. Як не крути. І Кент мій так само. У нас була ситуація, <laughs> Кент мій любитель помолчать, а я любитель попиздеть. И вот, понимаешь, я сижу на позициях, я на позициях все время га ловлю. Просто га. Я там можу с пи***ами разговаривать.
Ну, там, з ними перекликуватися. Ну, оцей ажіотаж, оцей сміх людей мотивує на щось, розумієш? Коли людина бачить, що ти людину мотивуєш, людина хоче працювати з тобою. Це дуже дає тобі теж впевненості. Ну, а коли ти приходиш на позицію такий, ну, ти страх ловиш. Ти являєшся збудником страху, який дезмотивує людей. А дезмотивація, ну, це, блядь, хуйова тема. У нас такого немає. Ми прийшли всі сюди добровільно, нас ніхто не заставляв. Ну, ми самі вибрали цю с- путь.
Ну дивись, є багато людей, які хочуть захищати свою країну, але типа знаходять не самі опасні для цього способи.
Ну. Але що? А, а,
Є чувак, він пішов пілотом, да? Ну, типа, він дум- тому що він думає, нахуй я під ці піхоти, я піду в пілоти, там краще.
а, ну. Іди, якщо ти, якщо ти тянеш це, іди.
Так. Е, Що повинно бути в людині, щоб хотіти бути?
В піхоті мотивованість. Мотивованість собі.
Ну, ми всі мотивовані.
Я, я люблю бачити двадцять чотири на сім з ними мати контакт. Понимаєш, коли F P V-шник е, делає е, конкретний прильот в когось, це по-своєму прикольно. А коли ти маєш делати піхота на піхоту, це йде просто як е, не жага вбивання, ні, тут ні.
Не кровожадно.
Це ні. Це йде просто уничтоження, блядь, просто противника, все. Це як контра. Йокали-какали. Є е, терористи, є спеці. Все, я за спецом, мені похуй. <laughs> Ну, ну, мусорна бригада, <laughs> що хочете, блядь.